Ну, я ж з Криму. От, і все, що навколо мене, було ватне. Ну, що це означає? Всі там матюкатись не можна. Багато людей навколо дуже сумували за совком. Ну, здебільшого, мої батьки сумували за совком, вони там дуже хотіли в Росію. Ну і все навколо було, там купа флагів було, там прапорів російських була. Коли ти йдеш в школу, я пам'ятаю, третій клас, там ти з рюкзаком, ну, там 1,5 кілометри треба було до школи йти, і бачиш "партія політики Путіна". От, і ти йдеш, і ти думаєш: "Ага, це нормально". Приїжджає там Кобзон, Газманови, оцей от шлак приїжджає, і ти думаєш, що ну, тут, значить, осередок такий, ну, типу, це Росія. Ну, і типу, ти робиш уроки, такий раз, опа, так там вон, Краснодарський край, а де Київ? Типу, що це таке? Там, типу, українською розмовляють, що там незрозуміло. Для мене було незрозуміло, що це. Для мене було зрозуміло, що ага, Вакарчук в холодильнику співає, ага, ну прикольно, класно, класно. Скрипка, там "Весна, весна прийде!", це теж класно. І Сімпсони українською, це теж класно. От і для мене українська було от це от класно. Ну, от і таке зернятко таке в мені сиділо, що, блін, ну це, мабуть, класно. Це не тільки там шаровари, гуцули, там, ну, от всілякі наративи. Тобто бандерівці, там УПА це взагалі, там, ну, мені казали, що УПА там вони там погані. Це погані. Націоналісти, погано. Погано, дуже погано. І українською мовою, ну, западенці це інші, вони інші. Це мені казали. Це інший менталітет. От ми Росія. Ну, не ржи, ну, ні, реально, реально казали.